Малята, сьогодні до нас у гості завітав тигриня Пізнайко.
Вітаю вас, мої маленькі херсонці. А як ви гадаєте, а чому я звернувся до вас саме так? Правильно, тому що ви народилися і виросли у місті Херсоні. Земля, де народилася людина, називається Батьківщина. І наша з вами батьківщина – це Херсонщина. Самий теплий, мальовничий і привітний край.
Малята, сьогодні з вами ми будемо говорити про наше рідне місто Херсон. Херсон вважають одним із найкращих культурних і промислових центрів України. Це затишне, красиве та компактне місто, одне із самих зелених на півдні України. Розташований Херсон на правому високому березі Дніпра, в наймальовничішій частині річки, яка відрізняється надзвичайною красою та неповторністю. Малята, пропоную вам прогулятися нашим рідним містом і послухати уривок з вірша Віктора Залевського про Херсон. Спитайте в мене, що таке Херсон? Насамперед для мене рідне місто, яке бере красою у полон і на свята вітає урочисто. Зелене місто з тисячами трав, дуби і клени, верби та каштани. Я ще з дитинства асоціював Херсон, бузок, акації, тюльпани. Це місто вчених і трудівників, пісенників, акторів, танцюристів, героїв місто і захисників, привітне для гостей і для туристів. Де білі чайки над Дніпром кричать, де голуби людей не стороняться, і де пісні добру любові вчать, і діти багатьом чеснотам вчаться. Багато хто в Херсоні любить спорт. Це місто тренерів і чемпіонів, футбол і бокс, байдарки, мотоспорт із безліччю змагань і перегонів. Херсонщина – щедрий, плодючий край, який славиться своїми врожаями овочів, фруктів та ягід. Малята, а підскажіть мені, яка є сама велика ягода?
Так, правильно, це кавун. Кавун – це символ і талісман нашого рідного краю. Здавна Херсонщина славиться своїми соковитими, смачними кавунами. Малята, сьогодні я вам пропоную разом з тигреням Пізнайком зробити з паперу символ нашого краю – кавунчик. Для роботи потрібно 4 круги темно-зеленого кольору, 4 круги зеленого кольору, 1 круг салатового кольору, 1 круг червоного кольору, одна тоненька смужка зеленого кольору, клей, ножиці, фломастер чорного кольору, клейонка.
Україні цій живуть, і різдвяні подарунки під ялинками нас ждуть. Тут навкруг лунає дзвінко дивних птахів ніжний спів. Біля кожного будинку є крамниця добрих див. Біля кожного будинку є крамниця добрих див. Дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій, це до зірок швидкий політ, віночок сонячних надій, це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Наш дитинства світ казковий знов у гості кличе всіх. По доріжці веселковій, де лунає дружно сміх, де на кульках кольорових лине в небо дітвора. Бо країна ця чудова, світ любові і добра. Бо країна ця чудова, світ любові і добра. Дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій, це до зірок швидкий політ, віночок сонячних надій, це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, Це літній луг, це я, це ти мій найдорожчий друг. Тут і гноми, і чаклунки Україні цій живуть.
Подивіться, малята, який кавунчик вийшов у мене. Символ нашої Херсонщини. Південна краса України, смаглява моя сторона, земля, до якої ми линем, у цілому світі одна.
Малята, сподіваюсь, і у вас вийде такий гарний херсонський талісман. Буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. До зустрічі, малята!
Дякую за увагу! До нової зустрічі!